Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. Мене звати Антон, і сьогодні у мене для вас величезна, красивезна, довгезна гра під назвою ISS Vanguard. ISS Vanguard – це сторітелінг гра. Це означає, що у вас тут є величезна кампанія, яку ви будете проходити або будете намагатися її пройти. У вас є початок, про який я вам трішки розкажу, і ви будете йти до кінця. Щоб вам до нього дійти, вам треба буде від 40 до 60 годин. Щоб ви розуміли, одна партія тут займає приблизно 4 години. І кожна партія буде просувати вас далі по сюжету, що відповідно буде відкривати вам нові можливості і так далі. В самій грі ви будете досліджувати просто величезний космос з купою планет та систем. Будете літати по ним і відповідно стикатись там з різними формами життя, по-різному на них впливати. Ну і також, звісно, будете приймати дуже багато важливих рішень. І одразу хочу сказати вам, що це відеоогляд без правил. Тут не буде детального розбору, як грати, як пересувати свої мініатюрки, як працюють ті чи інші механіки, щоб після цього ви сіли і почали грати. Ні, вам це і не треба, тому що коли ви будете сідати грати в цю гру, там є навчальна місія, яка навчить вас всьому, чому треба. І також тут є довідник, де ви зможете детальніше розбиратись з правилами. Ну а тут же я розповім вам про свої враження від гри, що мені найбільше сподобалось, що не сподобалось, в чому був дискомфорт. Тобто це буде мій такий собі відгук. І я думаю, що у вас точно вже є перше питання, що означає ISS Vanguard. Vanguard – це назва корабля, на якому ми будемо літати, а ISS – це, в принципі, ну, Interstellar Starship, якщо я не помиляюсь, от, космічний корабель Vanguard. Так, в принципі, і переводиться назва цієї гри. В цілому, що у нас є в цій грі? В цій грі неймовірна велика кількість карт, тому що карти – це тут основний двигун. У вас тут карти вашого персонажу, карти цілей, завдань, місій, плюс карти локацій, ну і просто ваші колоди, якими ви будете грати. Плюс у вас є такий величезний журнал з різними планетами, які ви будете досліджувати, і не тільки планетами. Плюс у вас є ось такий бортовий журнал. В цьому журналі тільки текст, який ви будете читати. Вам доведеться тут багато читати, тому що коли ви будете кудись приходити, щось відбуватись, вам треба буде звертатись до цього журналу і от дивитися, що там відбувається. Часто це якісь переговори між персоналом, між капітаном, кораблем. Все, що ви будете зустрічати, буде описано тут. Це ваш основний сюжет. Відповідно, звертатись ви будете до нього часто. Окрім цього, тут є до десятка крутих мініатюр, які можна розмалювати, якщо вам подобається. Деталізація у них крута, і самі вони дуже класні, вони не прив'язані до конкретних персонажів, так що можна кожну гру, кожну місію грати різними персонажами. Плюс тут є крутезні кубики, які ми будемо прокачувати, в плані того, що ми будемо докупляти собі нові кубики в партію, у нас буде ставати їх більше, це основне тут двигун гри. І є ще дещо що дуже сильно буде впливати на нашу гру. Це книга корабля. Ось така записничок, як казали одні блогери, <laughs> бухгалтерська книга, тому що тут у нас буде дуже багато всього. І взагалі це така собі окрема частина гри, де ми будемо тут порпатись у цій книзі корабля, покращувати наш корабель, команду, лікувати її, ходити в різні відсіки нашого авангарду і, відповідно, щось там робити. Ну а по технічним моментам це кооперативна гра, яка грається від 1 до 4 гравців, і, як я сказав, тривалість кампанії приблизно 60, 40, 60 годин, в залежності від того, як ви будете активно досліджувати всі ті локації, куди ви будете попадати. Сам я вже награв приблизно 20 годин. У нас є 4 зіграних партії, насправді трошки менше, тому що деякі партії закінчуються раніше, ніж 4 години, але в середньому на одну ігрову сесію у нас виходить 4 години. Граємо ми вдвох, і я вважаю, що в принципі це якийсь такий ідеальний склад. В цю гру дуже важко зібратись, грати в чотирьох, тому що в неї постійно треба збиратись однією компанією, якщо ви почали. Бажано, звісно, можна підключати інших людей, але якщо ви хочете, щоб це у вас була цільна історія, то, звісно, з однією компанією треба грати, тому ми отак вирішили грати вдвох, і в цілому непогано. Але я думаю, що це прекрасна соло-гра. Якщо ви хочете, як знаєте, прочитати якусь класну sci-fi книгу, якщо ви таке любите, але ви хочете приймати безпосередню участь, то от ця гра для вас. Проте вдвох грається також непогано. Ну і так, ви будете грати за 4 секції, які є на цьому кораблі. То кожен гравець бере під контроль одну секцію, якщо ви граєте в чотирьох, або як ми граємо вдвох, кожен бере по дві секції і відповідно ними грає. По сюжету зав'язку я вам розкажу. Тут люди знайшли у своєму ДНК якісь загадкові координати у космосі і вирішили от полетіти, дізнаватись, що у них, якби, що там за цими координатами. І з цього починається наша подорож. Відповідно, летимо до цих координатів і далі вже досліджуємо все, всі витікаючі та все, що там є, і все, що навколо навколишньої галактики. Що дуже круто, зустрічаємо різні форми життя, відкриття робимо, якісь особливі відкриття, звичайні відкриття і так далі. І все це працює на механіках кубів і <laughs> на механіці нашої книги корабля. Отже, така зав'язка, а що буде в кінці, поки що я не знаю, тому що поки що ми компанію не дограли, фінал я її не знаю, тому і проспойлерити я вам не зможу. І плюс, так, знаєте, що я не буду розповідати деталі якісь кампанії, щоб, в принципі, вам, якщо ви будете грати цю гру в подальшому, або зараз граєте, не псувати її проходження. Один із авторів цієї гри, Кшиштоф Піскорський, це також автор Споклюженого Граалю, яка, в принципі, доволі високо по рейтингу сайту Board Game Geek, яку теж скоро привезуть в Україні, і це теж така собі величезна сторітелінг гра, тільки в іншій тематиці. Якщо це у нас тематика sci-fi, наука, космос, то там середньовіччя і все витікаючи від того. Відгуки про сам сюжет гри дуже хороші і позитивні, то тут також сам сюжет ваш захоплює і грається дуже круто. Ну а на цьому моменті я попрошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео і щоб цей контент просувався далі. І взагалі мені так просто буде приємніше. Так що давайте ставляйте і полетіли досліджувати, що там за координати в наших ДНК. Отже, основний ігролад ВСС поділяється на дві частини, про які я вам вже розповів, в принципі. Перша частина – це дослідження планет, коли ми командою чотирма секціями висаджуємося на планету, досліджуємо її, ходимо, мініатюрки просуваємо, щось трапляється, ми кидаємо кубики як основна дія. Будь-які дії, які ми будемо робити, приймати в чомусь участь, в них буде якби от приймати участь кубики і перевірка саме на кубиках. У них є різні грані, вони купляються різні, відповідно, цим ми будемо гратись. У нас тут будуть місії, завдання і різні відкриття. Ми будемо прилітати на планету, і потім нам треба буде з неї полетіти. Це перша частина. Насправді вона найдовша, вона найнасиченіша, тут буде найбільше всього відбуватись, вона найрізноманітніша. При цьому, тому що кожна ваша висадка, по суті, повинна бути різною планетою. Як бачите, у нас тут доволі такий величенький цей зошит, де ми можемо якби літати по різним локаціям. Плюс на ці локації можна повертатись. І інколи гра, в принципі, тебе налаштовує це зробити, тому що прилітаючи один раз на якусь планету, інколи ти не можеш зробити все, що хотів там, і тобі доводиться якби, ну так от швиденько звідти телепортувати, щоб якби твій персонал вижив. І друга частина у нас у книзі корабля. Корабель – це наше все. Ми тут живемо, існуємо, і його треба підтримувати, прокачувати, покращувати, вирішувати проблеми у персоналу, які тут будуть виникати постійно. Будемо досліджувати ті відкриття, які ми взяли на різних планетах, інколи лікувати наш персонал або якби вішати його на меморіал, тому що не всі виживуть у цій захопливій, але дуже небезпечній подорожі. Тобто ця книга – це наш корабель, по якому ми умовно будемо пересуватись, коли будемо перелістувати та наші сторінки і щось там робити. Ми можемо піти в центр реагування для вирішення ситуації, в казарми, аби наняти або покращити наш персонал, аби він був ще досвідченіший і міг робити ще більше. Можна піти в науково-дослідницьку лабораторію, нові технології, які будуть дозволяти висаджуватись на нові планети або літати далі. Виробничий комплекс, де у нас різноманітні проекти по типу нового обладнання, яке буде дозволяти нам трішечки простіше виживати на наших планетах, або навіть покращувати посадкові модулі, тому що у нас є великий корабель, сам Vanguard, але є й посадкові модулі, та такі челноки, які відправляються на самі планети. І вони теж можуть бути різні, і у них різні характеристики, вони можуть перевозити різну кількість спорядження та припасів, які у нас будуть на планетах, і так далі. І ще у нас є додаткові приміщення, яких у нас ще немає, тому що в цій грі ще є величезний такий конверт, який ми поки що не відкрили. Тобто там є прихований якийсь контент, який не можна відкривати до вказівок. А це дуже круто, це ми любимо, проте от за нього я вам не розкажу, я і сам не знаю, що там, чесно, не відкривав і не дивився. От, чесно. Отже, саме керування кораблем за допомогою книги корабля буде займати у вас приблизно 40 хвилин партії, тому що вам треба буде вирішити різні питання, розкласти саму гру. Якщо це кінець партії, то ми також йдемо в книгу корабля і зберігаємо свою гру, так би умовно, через саме цю книгу. А інші 3 години це в нас буде основна сесія дослідження планет. Отже, по-перше, давайте розберемо, що таке секції. Секції – це різні відділи корабля, які кожен відповідає за щось своє. Наприклад, у нас є секція розвідки, секція безпеки, секція науки та інженерії. Відповідно, як ви розумієте, кожна з цих секцій є у них свої спеціалізації, і в цих спеціалізаціях вони краще, ніж інші секції. Секція безпеки, відповідно, краще в безпековій. Тобто, якщо ви десь будете в прямі контакти вступати з чим завгодно, то секція безпеки до цього підготовлена найкраще. Вона найкраще захищається, найкраще атакує і, відповідно, найкраще допомагає з цим. Також, що немало важливо, ваші рекрути або ваша команда, коли ви будете їх наймати, навчати, вони будуть доєднуватись до конкретної секції. От, наприклад, у мене Агата Анедрада є в секції безпеки, і, відповідно, вона вже буде тільки там. І якщо я буду їй повишати ранг, а тут є 3 ранги одної людини, може бути перший, другий, третій, то, відповідно, вона в межах цієї секції буде рости і тільки тут. І це цікаво, тому що коли ми беремо рекрута, ми дивимося на його базові вміння, які є у кожної людини на борту, і потім вже думаємо, ага, я візьму його в секцію безпеки чи не візьму, чи я візьму там іншу людину, а цю людину я, наприклад, в розвідку відправлю. Або взагалі зараз мені не потрібна людина з такими навичками, от, візьму іншого. Отже, трішки більше про дослідження планет. На початку вам треба обрати ваш посадковий модуль. Тобто, коли ви будете сідати на планету, перед тим, як ви на неї вилітаєте, якщо у вас є їх декілька, а так трішечки не дуже довго треба грати, щоб у вас з'явився, крім базового, ще один, ви обираєте його, ви там будете обирати, тому що один може перевозити більше, інший простіше сідає на погодні умови, йому там плювать, а інший може розвалитись по дорозі. Коротше, ви вибираєте посадковий модуль, плюс він вам перевозить більше припасів. Припаси – це те, наскільки ви довго зможете відновлювати свої кубики. Коли у вас закінчуються припаси, ви починаєте втрачати кубики, які у вас тут є, відповідно, у вас дій стає менше. На самій планеті ми висаджуємось всі в одній локації і потім починаємо досліджувати планету. На кожній планеті або умовно в цій локації в плані так глобально є якась місія, додаткова місія, якісь умови глобальні, які будуть вам допомагати або навпаки, що частіше заважати, та якісь шторми чи ще щось.
І от ви будете пересуватись, намагатись виконати місію, намагатись зібрати якомога більше відкриттів собі, тому що відкриття – це завжди класні плюшки, це завжди якісь нові ресурси. Обов'язково будете намагатись унікальні відкриття зробити, які можна дістати тільки з цієї планети, і вони якби, ну, це ваш статус. От там прям, я думаю, мені прям хочеться всі зібрати. Всі, що є, ви їх там прям всуваєте в свої відведені місця для них в своїй книзі корабля, і виглядає це круто. Плюс, якщо ви зібрали там цілий ряд конкретний, то у вас щось прокачується. Як я сказав, будь-яка дія на планеті – це кидки кубиків. На планеті можна переміщуватись, бити з кимось інколи, робити дію локації, розкопати щось на локації, відкрити двері, наприклад, бо інколи закриті, або там зібрати мінерали. Коротше, щось, що завгодно, що ви будете робити, ви будете брати якісь конкретні кубики, декілька, всі, і їх кидати. І, відповідно, це буде ваша перевірка. Ці перевірки можна трішечки поліпшувати картами, які у вас також є, які ви будете набирати перед тим, як будете висаджуватись. Вони є різні. Для кожної секції своя колода, але ви повинні набрати там умовно з 30 карт кожної секції, ви вибираєте собі тільки 10. І вони ще й обмежені. Не всі ви можете завжди взяти, тому що ваш персонал, людина, яку ви відправляєте зараз в наземну місію, це може бути також різні люди, тому що у вас може бути там в секції безпеки 4 людини. І от ви вибираєте, кого із них ви зараз відправляєте. Там 2 людини можуть на лікарняному бути, тому що вони з травмами були з попередніх місій, у вас там є дві людини, які залишилися, ви з них вибираєте, кого відправити. У них є свій ранг. І от, наприклад, у мене у Агати ранг 2, це означає, що карти деякі можуть, я можу використовувати карти рангу 2, а рангу 3 ще не можу. От така тут система. Плюс більше кубиків може, чим більше ранг, тим більше кубиків може використовувати цей персонаж. Як ви вже будете пересуватись, якими персонажами, залежить вже тільки від вас. Як довго навіть ви пробудете на цій планеті, чи виконаєте ви місію, чи ви раніше повернетесь, чи втратите ви когось зі своїх людей, також залежить від вас. Тут гра вам дозволяє робити, що хочете. Ви інколи можете просто всіх своїх людей втратити, якщо ви будете приймати неправильні рішення. Це, звісно, не означає, що гра завершиться, але просто ваш персонал, до якого ви звикаєте, ви їм симпатизуєте в цій грі, що дуже круто. Агата, наприклад, як показує практика, є конкретний персонал, який ви відправляєте в наземні місії, тому що ви їх прокачали, вони вам подобаються, вони круті, у них класні базові вміння. І просто, наприклад, тобі подобається. От мені подобається цей персонаж, я його відправляю. Після того, як ви зробили все, що хотіли, або просто ви розумієте, що ви більше нічого не можете зробити, вам треба зібратись в місці, де у вас посадковий модуль, всі разом, і відповідно полетіти назад на корабель. На цьому місія завершиться, ви там, що у вас є, зібрали вкупу відкриття, подивилися, які є, щось повставляли собі в планшет корабля, когось там на лікарняний, І от так партія завершується. Ну а тепер давайте розповім про основні цікавинки цієї гри, на мою думку. Перше. Це сама величезна кампанія на 60 плюс годин. Чому це цікаво? Ну, по-перше, таких ігор в Україні не дуже багато. Її масштаб просто виносить тобі мозок, коли ти розумієш, скільки тут всього, скільки тут карт, як довго ти можеш це грати, перегравати, тому що не всі події ти точно за один раз, за цю одну кампанію зможеш пройти. Якісь події можуть відбуватись по-різному, тому що ти приймаєш рішення прямо по ходу, і тобі гра каже, від цього рішення буде залежати дуже багато. Приготуйтесь, виберіть правильне рішення. І ти такий, вибираєш, не знаєш, що там далі буде. Плюс тут цікава історія сама по собі, тобто ця історія реально прописана і цікава. Вона тебе занурює, начебто, ага, ну окей, ми туди полетіли, а потім вона розростається, розростається, постійно щось трапляється, і від цього ти кайфуєш. Це не просто ти прилетів, дослідив, полетів. Ти прилетів, дослідив планету, отримав якусь круту інформацію, щось сталося з екіпажем, щось сталося з планетою, щось з жителями, відкрились нові дані про інші планети, у тебе там якісь місії про ту, про ту, про ту, про ту планету, про інші планети, в яких ти був, ти щось дізнаєшся нове, таке, ага, так ось звідки ця тварюка і хто вона така, яку ми зустріли там колись, о, тепер я знаю, що вона там, получу до неї назад. І таке відбувається тут постійно, притом 60 годин, це дуже багато для настільної гри. Навіть якщо враховувати, що одна партія триває 4 години, рахуємо, це у нас 15 партій вам треба мінімум зіграти. 15 партій – це дуже такий довгий період часу. І якщо ми граємо раз в тиждень, це 15 тижнів. І це майже півроку. І я, наприклад, не можу грати частіше, ніж раз в тиждень в цю гру, тому я точно знаю, що от наступні півроку я, скоріш за все, ще буду в неї грати. Наступна цікавинка цієї гри, вона якби витікає із її ціни насправді, з величезної коробки, це продакшн цієї гри. В цій грі все круто. Немає жодного елементу, який би, типу, відчувався поганим. Всі її зошити, всі контейнери, карти, все на найвищому рівні. Кубики, планшети двошарові. Тут навіть є спеціальні протектори, в які ви будете вставляти карти. І, ну, відповідно, це не просто протектори, тут є позначки на цих протекторах. Навіть там найзвичайніші якісь маркери, все виглядає круто. Ну, але, звісно, основний момент тут у нас іде на картах, яких 1000, майже там, ну, окей, до 1000 штук тут карт. Просто уявіть собі в грі до 1000 різноманітних унікальних карт.
Ну, майже унікальних, там карти травм повторюються і так далі, які осягнути одній людині просто буде дуже і дуже важко. Ну і одна із найбільш цікавих цікавинок цієї гри – це фаза з книгою корабля, про яку я вже розповідав, але мені це реально подобається. Ти менеджериш свою базу, умовно, а потім летиш на завдання. Тобто ти покращуєш базу, робиш там щось, капаршишся в ній, а потім вилітаєш і вже у тебе там якісь серйозні ситуації. Тобто поки ти на кораблі, там ти можеш розслабитись, подумати, почитати, подивитись, які у тебе є поліпшення, який у тебе персонал, кого ти куди відправляєш, ти кайфуєш від цього. Та це може звучати не дуже цікаво, але насправді, коли ти розумієш, що ти отак покращуєш свій корабель, що це дає тобі можливість ще більше і більше робити, то саме ось цей момент виглядає круто. Ну і плюс виходить, що у всіх буде по-різному корабель виглядати на там кінець кампанії. Та, тому що насправді він не тільки покращується, інколи корабель ваш доволі таки сильно страждає, коли ви кудись літаєте, тому що все ж таки це дуже небезпечна справа. І це тут зроблено класно. Ну і ще, що в цій грі є, це додаток мобільний, який буде допомагати вам грати. Справді, цей додаток дуже класний, він атмосферний, там є класна музика, там є класні фони, але це все другорядне, тому що там є озвучка бортового журналу. Тобто, по суті, вам нічого не треба читати. Ви просто відкриваєте цей додаток, тицяєте бажаний вам запис і вам читають його. Дуже класно читають. Там передано все, емоції, якісь шуми на фоні. Дуже круто. Крім того, що там немає української. Сам додаток перекладений на українське, а озвучки немає. І це дуже велика втрата насправді, тому що читати бортовий журнал класно, але якби я міг слухати українською те, що говорять там, то було би набагато крутіше. Також мені подобається, що в цілому ми тут часто кидаємо кубики. І дивіться, це буде такий трішки мінус, потім я поясню чому, але в цілому тут класні кубики. І мені, якщо ви дивитесь мій канал, знаєте, що я люблю кидати кубики. Я це говорю в кожній грі з кубиками. <laughs> Якщо ви дивитесь цей канал, знаєте, що я люблю кидати кубики. І це тут є. І це само по собі класно, кайф. От, це круто. Плюс самі 4 різні секції, якими ви керуєте. Ми з другом, коли граємо, ми забили собі по 2 секції, якими ми граємо постійно. Я граю за безпеку та науку, він грає за інженерію і розвідку. Я вважаю, що, звісно, він взяв собі крутіші <laughs> секції, але ладно, от мені здається, що розвідка і безпека тут найкрутіші, наука і інженерія, ну, такі вони якісь, ну, важливі, але не настільки круті вони, як розвідка і безпека. Плюс тут класні мініатюри, які я хотів би розфарбувати. Не знаю, чи знайдеться у мене на це час, але хотілося б, от, тому що виглядають вони реально круто. Ще мені, як я вже казав, подобається, як ми тут набираємо персонал, та що ми можемо вибирати конкретних рекрутів, до конкретних секцій. Ми можемо покращувати куби в плані того, що докупляти до секції нові куби, і відповідно ці секції у нас будуть так більше заточуватись на конкретні кидки і перевірки. Також, що мені подобається, що це гра про складні вибори. Це може, до речі, не всім подобатись, але все ж таки, коли ви досліджуєте недосліджене, там, де ніколи людина не була до цього, відповідно, там це будуть великі виклики. І оця гра постійно, вона постійно тримає вас в напрузі, вам постійно треба приймати якісь серйозні рішення. Частіше це дуже напрягає в партії. То остання партія у нас була, вона була дуже напряжена. Ми просто хотіли прилетіти на планетку і дослідити. Ні. Ми постійно думали, що наша кампанія закінчиться на цій місії, і нам доведеться заново починати. Ну, я вважаю, що це дуже круто, коли от гра тебе може тримати в такій напрузі. Ну і останнє – це регравальність. Хоча, насправді, якби, як ви розумієте, я не пройшов повністю кампанію, щоб казати точно, наскільки вона регравальна, але мені все ж таки здається, що я би пройшов цю кампанію з другом і потім ще, в принципі, пройшов би її сам. Чого? Тому що вибирай, що ти хочеш, прям конкретно роби ті дії, яких ти не робив до цього, досліджуй кожну планетку і так далі. Повністю досліджуй контент, який там є. Мінімум на два проходження вона точно затягне, тобто десь <laughs> 120 годин. Ну а тепер, друзі, давайте поговоримо про те, що може не сподобатись. І якби я хотів би відмітити цей розділ таким. Це деякі моменти тут будуть, які не сподобались мені, а деякі моменти я вважаю, що можуть відштовхнути когось. Тобто не обов'язково, що не подобається мені, але от такий якийсь момент, що ну от він може відштовхувати когось. І почнемо саме з такого. Я казав, що це велика крута кампанія гра, яка буде довго гратись. І це не для всіх плюс, для когось це може бути реально мінус. І два одразу тут мінуси можуть бути, тому що, по-перше, велика компанія, яку важко пройти. Ви можете почати грати, але якщо у вас немає часу, або його не буде, сьогодні є, завтра не буде, ви просто не дійдете до кінця кампанії, не дізнаєтесь, що там, а це дуже печально. І другий мінус, про який я хотів сказати, що одна партія у вас тримає в середньому 4 години. І це дуже довго. Ну, типу, це я коли граю, ми розраховуємо 4 години, це ну, якесь серйозне євро, сісти пограти, яке вас виснажить, і ви такі, але ви зіграєте його повністю. А тут тільки одна сесія, тому це може бути реальним мінусом. Ви не можете зберегти гру просто коли хочете. Вам треба дограти цю планету там, чи де ви до кінця, піднятися на корабель, і тільки там ви вже можете зберегтись. Потім, кидати кубики мені подобається, але, на жаль, сама механіка кидання кубів тут дуже проста і примітивна, вона прям дуже примітивна. Ви кинули кубики і все, ви просто дивитесь на їх символи. Трішки впливаєте на них картами і кидками інших гравців, якщо вони також робили паралельно з вами і допомагали вам. Все. Більше ніяк ви на це впливати не можете, відповідно, дуже часто рандом буде грати проти вас. Що тепер не подобається суб'єктивно мені, тобто перші оці пункти, які були перед цим, це я думаю, що може комусь не подобатись.
Хоча кубики мені подобається кидати, не подобається, що ми їх, ну якби можна було б краще це зробити. Мені не подобаються оці колоди, які ми набираємо. І не самі карти. Карти тут прикольні, класні, у них є два можливих використання. Мені не подобається набирати цю колоду. Я не дуже люблю ігри, де тобі треба будувати свою колоду перед початком партії. І тут саме це треба робити для кожного відсіку. Треба взяти карти, повибирати. Цю я сьогодні граю, цю я не граю, ага, ця мені, напевно, треба, ця не треба буде, а цю я взагалі не можу грати, буду третій ранг, а це і перша якась відстойна, а у мене таких нема в другому. Ну, коротше, це мені не подобається. Це затягує гру, просто мені скучно. От мені особисто. Просто може і тому, що я не фанат таких ігор. Але ну, сама механіка прикольна, прикольна, я розумію, тому що ви можете вибрати під конкретну планету, ситуацію, собі набір карт і їм грати. І вони там різні, і вони будуть різні плюшки давати. Це прикольно. Але мені це нудно робити. Неперекладена озвучка в додатку – це мінус. <laughs> Його б не було, якщо б не було додатку, а? Але так, оскільки там є крута, крутейша озвучка англійською і нема української, то це, звісно, мінус, бо хотілося б. Також у нас ми в матеріальному світі живемо, тому <laughs> якби, ну, ціна гри – це явно не її плюс, вона коштує дуже дорого, ясно, в неї все дуже класне, ну, але ціна гри, вона явно недоступна кожному і кожній. І я би радив вам, якщо ви будете грати з кимось, то скидатись на неї. Що потім робити, правда, з коробкою, як її ділити, різати, рвати, це вже вирішуйте самі. Також для когось може бути мінусом те, що гра реально постійно тримає в напрузі. Для мене це плюс, це якісь емоції. Але якщо ви <laughs> хочете розслабитись, то ISS Vanguard, ну, не дає він такої можливості прям дуже розслаблено в нього грати. Це гра не про це. Ну і останнє, це також про те, що я вже казав, тут доволі багато правил і уточнень. Хоча гра вас навчає грати, але потім тут куча позначок, символів, які, ну, в перший раз здається, ну, ти так зіграв, то небагато всього. Але потім все ж таки виявляється, що тобі треба частенько лізти у правила. Тому, якби, це доволі таки складна гра з точки зору наявної кількості в ній якихось маленьких уточнень. Ну і що ж, друзі, який висновок? Що ж у нас таке ISS Vanguard і чи варта вона уваги? Звісно, варта. ISS Vanguard – це гра для любителів величезних ігор, сторітелінг з величезними кампаніями, де ви можете прям проходити і проживати всі ці події разом з персонажами цієї гри. Ця гра більше для гіків, для тих, хто часто грає, хто любить складні ігри, для кого величезна купа правил і маленьких нюансів – це не проблема. Або ж для тих, хто любить грати в соло. В соло ця гра буде грати ще простіше, тому що ти собі розклав, пограв, нікого не чекаєш і так Ну, напевно, більша вірогідність, що ти все ж таки дійдеш до кінця кампанії. Ну і, звісно, для тих, хто любить sci-fi і научну фантастику. Ця гра прям створена для вас. Тут є все, що ви хочете, все, що ви любите. Вона мені нагадує якісь такі серіали, фільми, не знаю, Star Trek і так далі, де от ви літаєте, досліджуєте і відбувається з вами всіляке. Принаймні, якась така атмосфера тут точно присутня. Тож, друзі, ось така в мене думка про ISS Vanguard. Я вважаю, що це дуже круто, що це видавництво Ігромаг локалізувало цю гру, зробило таку величезну роботу, привезло її, і зараз український ринок може насолоджуватись, принаймні та її частина, яка буде грати в цю гру, цією грою. От така тавтологія. Ну а в кінці я дякую тим, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee, Patreon та платною підпискою на YouTube. Дякую, що підтримуєте цей проект фінансово. Також тим, хто просто скидає на банку гроші. От вам також дякую, я вас також бачу, і це дуже приємно. Якщо ви також хочете підтримати мене, то у описі до цього відео є посилання на Buy Me a Coffee, на Patreon, там де ще кнопка підписатись є, якщо, ну, типу, платна така штучка. І десь тільки що тут ще QR-код був на Buy Me a Coffee. Ну і звісно, пишіть коментарі, бажано якісь довгі про ISS Vanguard, як вам ця гра подобається чи ні, що ви про це думаєте, про її ціну, наприклад, що ви думаєте, можете написати. І якщо ви грали в неї, то напишіть ваші відчуття від сюжету, без спойлерів бажано, але просто от що ви про це думаєте. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропускати, не тіряти нас, тому що час важкий, а інколи відео довго не виходять, але ми стараємось. От. Ну і на цьому все. Всім пока.